Нова поставка сукні від бренду Disney. Дитячий дуже класний товар, насправді 1850 гривень буде за 10 позицій у лоті. Тут представлено може бути дві модельки і середня вартість за одиничку 185 гривень. Це дозволяє ставити націнку та гідно заробляти, бо товар дуже якісний та чудовий. Як бачимо, у нас виготовлено Germany, тобто Німеччина. По складу 100% котон, це йде верх сукні, і 100% поліестер, мається на увазі, де фатин. Поглянемо, тематика Бембі, такий рожевий варіант. Дещо попадеться в упаковочці, можуть бути без і упакування, їх буде навіть більша кількість. І тематика «Холодне серце», Анна та Ельза. Як бачимо, дуже гарні, милі сукні. І особливо мені подобається те, що такий сегмент у вашому магазині завжди дасть можливість гарно заробити, тому що це те, що дуже подобається клієнтам. У нас багато хто купує і працює онлайн, офлайн, і такий товар довго не затримується. Тож замовляйте через наш відділ продажу, всі контакти ви знайдете в описі даного відео.